Слава Україні! Героям слава! Програма «Музичний дарунок» дякує воїнам Збройних сил України за жертовність, сміливість і незламність. Завдяки вам, наші захисники, ми можемо любити, радіти, працювати та вітати іменинників. У родинному колі віншують цими днями дуже хорошого, світлого та позитивного іменинника Василя Михайловича Пилип'юка, уродженця села Фитьків, який зараз проживає у селі Гвізд Надвірнянського району. двадцять першого травня йому виповнюється шістдесят років. Правда, що це прекрасна дата, море емоцій, пережитих спогадів та щасливих миттєвостей, адже ювіляр – чоловік з великим та люблячим серцем. Василь Михайлович – багатодітний батько, завжди чекає на порозі своїх рідних з відкритими обіймами. Дуже любить співати, оскільки його сини-музиканти, пан Василь часто підспівував їм. Наш іменинник надзвичайно працьовитий, багато років займається столярством. Рідні кажуть, що він щирий, добрий, при потребі порадить, допоможе та вислухає. Пане Василю, із проханням зробити вам сьогодні телеподарунок до нас звернулися ваші рідні. Дорогого ювіляра вітають дружина, син Богдан, дочка Надія, онук Олежик. Наш солоденький, від усього серця бажаємо вам міцного здоров'я, душевної гармонії та багато-багато добра. Рідні дуже вас люблять і пишаються вами, дякують Всевишньому за те, що ви у них є, і дарують такі віршовані рядки, наче птиці небесні крилаті. Рік за роком невпинно летить, і весна принесла тобі свято, славних сонячних шістдесят. Не зглядівся, виросли діти, дідусю вслід онуки кричать. І чого іще треба? Лиш жити й радіти, і гостей дорогих у домі ріднім зустрічать. А здоров'я дають хай цілющі криниці, зозулі добробут і щастя кують, щоб в мирі, в добрі ти прожив, і сонячний промінь осявав твою путь. З днем народження!
Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що згадати. Немало пережив він у житті, немало пережив він у житті. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі Радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть. Сюди приходять діти і онуки, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта.